В сучасному світі. Конкурують між собою геополітичні конструкції, конкурують між собою країни, конкурують між собою регіони в країнах, конкурують між собою міста, конкурують між собою підприємства, установи, організації і університети, і конкурують, безумовно, люди, особистості. Відповідно, і система освіти і науки має відповідати на запитання підготовки конкурентноздатної особистості. Людини, яка не просто є набором, нагромадженням якоїсь інформації, а людина, яка може якісно обробляти величезні масиви інформації, які сьогодні просто є незбагненні. За останні 25-30 років людство накопичило 80% наявної інформації, якою володіє наша цивілізація. Це показує, що реально настала потреба дуже значна в оперативному розпорядженні дуже великими масивами інформації.